Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Я вас вітаю у новому 2024 році. Бажаю всім здоров'я, миру і, звичайно, якнайшвидше перемоги. Оговтались ми вже після новорічних привітань наших сусідів. На дворі у нас сонечко, в когось сніжить, в когось дощить, в когось морозно, а в нас справжня весна. І хочеться уже працювати. Якось потрібно зняти святковий стрес. Святковий у кавичках, тому що якось було не до свят. Я думаю, не лише в нас, а у всіх. Так що потрібно усім ворогам на зло йти вперед, працювати, наближати нашу перемогу і надіятися, що це станеться якнайшвидше. Якось навіть не було настрою знімати відео. Ми жили цими днями і працювали, і готували, звичайно, святкували Різдво, якщо можна назвати святкували, просто відмічали. Вечеряли, молилися, переживали, ну, звичайно, ходили в гості, до нас приходили гості. У місті у нас були у сквері Шевченка такі дитячі колядки, організовував центр дозвілля. Ну, не сильно гучні, але трішечки щось було в нас багато переселенців, багато діточок. І вони ж ні в чому не винні, що у них забирають дитинство. Ну, а Новий рік, як Новий рік. Він наступив і без гучного феєрверку, і без гучних дзвонів келихів з шампанським.
Він наступив, і ми працюємо і наближаємо нашу перемогу. Ну, я почну свій рік з прекрасного. Хочу сьогодні висіяти пеларгонію. В цьому році я придбала ось таку суміш «Карнавал». Це не гібрид, це сорт просто. І буду її сьогодні пророщувати. У мене вже є досвід з пророщуванням насіння пеларгонії. Я пророщувала гібриди. У мене це вдалося дуже добре, були гарні квіти, були вони у мене, і я ними ділилася. Але спробувала в цьому році почеренкувати їх восени. Пеларгонія зазвичай черенкується дуже легко і без всяких вимог, але чомусь вона в мене не прийнялась ні одна. Тому я вже перед Новим роком прочеренкувала свою плющелисну. Я її забрала на лоджію і думаю, що мені вдасться її розвести черенкуванням, хоча маточні кущі непогані. І почувають себе добре, я їх обрізала, підливаю і думаю, що вони на весну почнуть квітнути. І думаю, що вдасться мені і наростити уже молоді кущі. А зональну спробую виростити, вона мені подобається, я її в горшках розкладаю на подвір'ї, біля будиночка на дачі, і вона квітне ціле літо. Висівали колись у ґрунт, але не завжди виходить, що можна купити свіже насіння. На упаковці пише одне, а всередині зовсім інше. Може не запилена, може воно не зовсім свіже. Хоча і в цьому році я придбала насіння збору 22-го року, але воно придатне до 27-го. То я надіюся, що в мене вийде. Пророщується воно дуже швидко, і тоді буду його пікірувати у маленькі стаканчики, у ґрунтосуміш, теж не дуже вибагливу. Я надіюсь, що я вам покажу. Пророщувати я буду цього року у підручній своїй посудині. Ось така у мене залишилася від тарталеток такий контейнер. Я думаю, що його вистачить.
І я, щоб його не викидати на сміття, думаю, разочок скористаюся. Ну, тут є дно і, звичайно, верх. Чи ні, навпаки, оце дно було, а ось цим прикривалося. Але я його поверну вверх дном, так буде зручніше. Беру кухонний рушничок. Я не буду вирізати на кожну ячейку окремо. У мене 20 насінин, це не так уже й багато. Я складую за троє, отак прижму, а можливо і розірву, бо бачу, воно щось дибки стає. І так стає дибки. Так, і змочу його водичкою. Водичка звичайна, з крана. Ось так. Так, воно змочене дуже гарно лягає. Вода звичайна, з крана, у нас вона не хлорована. Я брала тепленьку, кімнатної температури. Ось так. Рушничок має бути вологий, щоб при натисканні волога виділялася з нього, але щоб не було зайвої водички. Я спробувала, води зайвої немає. Так, і будемо відкривати пакет, що нам там виробник поставив. Ось так. На картинці кольори гарні. Бачу, є рожева з білою серединкою, червона. За описом це квітки не крупні, але пеларгонія невисока, до 30 см, кущики.
Насінинки оброблені. Ось насінинки оброблені і різного кольору бачу і жовті, і зелені, такі малахітові. Насіння в пеларгонії не дрібне, його можна висівати і в ґрунт, і досить таки не під верхом, на глибину до сантиметра, але у мене немає терпіння дивитися, зійшло воно чи не зійшло. Про те, як буде набухати і проростати таким методом, як я це роблю, я вже побачу через 2 дні. Так, чомусь я не бачу усіх. Ага, є. Хотіла вже поскаржитись на пакувальника. Ну що, це зовсім не важка процедура. Дивіться, я ось так розклала. Можливо, потрібно було по кольорах, але я їх, ну, потім буде видно, і я їх попікірую по кольорах. Закриваю щільно. У квартирі в мене тепло. Я думаю, що вона проросте без додаткового підігріву. Для пророщування не потрібно світло, можна її поставити будь-де. От я її десь поставлю на тумбочку, тому що буває так, що ми вимикаємо на день опалення, якщо на вулиці сонечко, то на вікні її буде прохолодно. Ну що, друзі, Я ставлю насіння на пророщування і будемо спостерігати, як воно буде прокльовуватися. А вчора я ще собі придбала ось таку красу. Вирішила поповнити колекцію. У нас уцінені в магазині були орхідеї. Ось таку я купила мультифлору. Вона вся така підсохша. Зараз я її буду реанімірувати, пересажу у більший горшочок, сухі корінчики видалю, поміняю кору, підсиплю свіжої або заміню повністю, піділью, і я думаю, що вона буде рости. За таку красу я заплатила вчора 150 гривень. Надіюсь, що я її порятую. Ну що, друзі, усім до побачення. Бажаю всім здоров'я, миру, позитивних емоцій, приємних вражень від своєї праці. Ну і вирощуємо квіти, овочі, фрукти, працюємо і наближаємо перемогу. Усім до побачення!